Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Цей відеоролик буде присвячений формуванню сімей в зиму. Це він буде частиною трьох роликів по підготовці в зиму сімей. Пам'ятаємо, що в першому ролику ми компонували сім'ї, в другому ролику ми їх об'єднували. І в цьому ролику ми будемо формувати гнізда в вже об'єднаних сім'ях. Хочеться сказати, що скільки я от все проробив, оцю частину я вже вчора сформував. У кожному вулику є матка, тобто були у мене запитання в коментарях, що дуже великий ризик того, що я так без ізоляції об'єдную, але фактор низької температури і фактор одного запаху, тобто придання одного запаху, він зіграв свою роль і все вийшло добре. Ще раз повторюся, таким способом влітку об'єднати може не получитися. Так, стосовно формування гнізд, було вкупу скинуто дві сім'ї. Одна, як кажуть, робоча, друга відводок, залишена молода матка, але воно було скинуто вкупу все підряд, тобто не відбиралося ніякі рамки, не сортувалося. І зараз сьогодні якраз ми будемо робити цю маніпуляцію, тобто викидати рамки, які не годяться для зимівлі, викидати рамки з розплодом, тому що вже кінець жовтня, і цей розплод, навіть якщо він вийде, то навряд чи та бджола нагуляє жирове тіло, і в тому розплоду сконцентровані кліщі. Тому ці всі рамки викидають, формують гнізда по-різному, деякі так називаємо лесінкою, другі там, як це коректно називається, я зараз вам не скажу, але другі посередині гнізда ставлять більш медові рамки, треті ставлять медові рамки по краях, а всередині більш мало медові, тобто роблять ложе. Я скажу за себе, у мене немає чіткого способу формування гнізд. Завжди я формую через те, щоб не перебирати це гніздо, як воно там є, як кажуть, так воно і є. Якщо буде сходинами отак от медові, медові і менш, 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 тоді я так формую. Якщо воно, як кажуть, в перемішку, тому що є такий спосіб формування гнізда, маломедна, багатомедна, тобто чередування. І взагалі у мене виходить більше оці от чередувати маломедні з великомедними.
І що хочеться сказати, завжди я кожного року бджіл давав їм меду більше, ніж їм потрібно. Завжди, коли треба було відкачувати майський мед, у мене було багато рамок з закристалізованим минулорічним медом. В цьому році я вирішив зробити навпаки. Тобто, як на мене, меду недостатньо. Але кажуть, що не можна пускати бджіл взимку, коли мало меду. Можна пускати, але треба буде ще взимку трошки попрацювати. Тобто додати їм канді чи додати їм медові стільники зверху. Зимувати можна. І так як я збираюся все ж таки втручатися в гніздо взимку, тому що я вам казав, що погано перезимувала пасіка, і зараз я, як кажуть, заново все навчаюсь, як зимувати, то я буду багато спостерігати за зимовими клубами. Багато, ну не то, що багато, пару раз як точно я буду відкривати. І всі от відкриття я, скоріш за все, буду давати канді. Така у мене тактика, скажімо так, стратегія і тактика роботи в цьому під час цієї зимівлі. Але що я вам тут багато розказую, краще один раз подивитися, чим 100 раз почути. Давайте зараз запрошуємо ще раз мою дружину Олену, щоб вона познімала, а я вам покажу. А дружина Олена у мене вчора придбала нових курчат. І її не відгониш від того курчатника. Курника, чи як воно буде українською? Друзі, напишіть в коментарях, як буде курятник. Так, дивіться, оці, як вони там? Як порода? Легорни, дивіться, купила дружина породу легорн. Вони відрізняються тим, що у них отакі, дивіться, гребінці. Де? Ось, бачите, на бок гребінець. І виходить, вони половина бачать, половина не бачать. Але я трошки здивований, тому що їм рік по віку. І поки ми довезли, вже десяток яєць, отут 30 штук, вже десяток яєць, поки ми довезли, вже вигрібали з тих ящиків. Але повернемося до бджіл. Леночка, зніми мене, будь ласка, як я формую гніздо. Будь так люб'язно. Так, Олена люб'язно погодилася зняти. Почали. Так, оце, друзі, стільники полумедні, маломедні, ті, що я відібрав.
Так, ставимо сюди. Так, сюди ми будемо, це буде у нас накопичувач проміжний для рамок. Дивитися ми будемо ось цю сім'ю. Так, поїхали. Одягаємося. Бо бджола зараз трошки агресивна. Так, обов'язково рукавиці, тому що, от кажуть, то не настоящий, не справжній пасічник, який рукавиці одягає. Я вам скажу, що я теж можу без рукавиць, і всі можуть, тільки це буде впливати дуже сильно на швидкість роботи. Хто хоче швидко робити, працює в рукавицях. Хто хоче повільно, той працює без рукавиць, але він буде відчувати кожну хвилю хвилювання бджолиної сім'ї. Так, Зая, показуй. Отакий у нас вулик. Відкриваємо. Дивіться, що ми тут бачимо в цьому вулику. Тут ми бачимо 9 рамок і отам от кліточка, за допомогою якої ми підсаджували матку. І зараз ми з вами і подивимося, чи підсаджена вона, чи підсадилася вона, чи не підсадилася. Так, тут було, це кліточка Нікот, тут було покладено канді, і таким чином бджоли виїли канді і випустили матку. Нема матки, десь вона полізла. Так, ховаємо її. І починаємо розборку і одночасно формування. Ще раз кажу, не судіть дуже строго, тому що в цьому році меду на моїх рамках буде менше, ніж зазвичай. Так, піднімаємо. Перша рамка. Перша рамка, ну тут за відчуттям десь кілограма півтора оцей поясок, але решта третина заповнена рідким медом. Тобто ми її поки що залишаємо. Витягати будемо самі, які точно не годяться для зимівлі. Так, друга рамка. Друга рамка більш важка. Теж тут запечатано третина, а решта меду в незапечатаному стані. Йдемо далі.
Третя рамка. Теж вона важка, теж біля 2,5 кг меду. Бджола несе обніжку. Тобто тут повинен бути розплід. Ви бачите, коли таке було, таке літо, фу, літо, осінь пізня. Давно я не бачив, коли в кінці вересня у нас обніжка. Ой, жовтня, вибачте. Теж 2,5 кг. Небагато запечатано, але приблизь, наблизь. Всередині там є мед. Рідкий. Де вони його взяли, не зрозуміло. Це рідкий мед. Зараз. Так, далі йде. П'ята рамка. Так, п'ята рамка вже не така. Але теж вона піде для зими. Десь 2 кг меду є. Але одна сторона не дуже вона з медом. Тому вона піде у мене на край. Так, я її на всяк випадок відкладу. Працюємо далі. Так. Так, ця рамка піде, важка вона. Так, що ж ми ще матку не бачимо? Чи прийняли її, чи не прийняли, Бог її знає. Далі. Піде зиму. Так, передостання рамка. Передостання рамка. Теж вона така, знаєте, для зими, але вона чорна. Так, і що ж, виходить, матку ми не побачимо. Але ж для відео ми повинні показати матку. Що це за відео без матки? Так, ця рамка не піде, тому що вона, бачите, вона... Ну і по вазі вона десь 1,5 кілограма. Так, і залишилося у нас тут 7 рамок. Ну, в принципі, 7 достатньо, але ж... Де ж та матка? Зараз ми її спробуємо знайти. Ще раз по другому разу перелопатимо гніздо. Але паралельно, дивіться, я зараз в цьому році вирішив вставляти отут от заставну доску. Тому що, я ж кажу, вчимось зимувати заново. Де наші заставні? А десь вони були.
Ось ось ось. Заставні. Заставна з ППУ обклеєна скотчем. Так, ставимо сюди заставну. Зверху теж буде утеплення. Нагадую, у моїх вуликах всіх сітчасте дно. І все ж мені і для вас, і для себе цікаво знайти матку. Поїхав. По другому разу. На вигляд, ви знаєте, бджола така більш-менш здорова є. Кліщів я не бачу. Трохи повзає старої бджоли, лисої. Так, ось матка. Чомусь вона у мене тут намічена. Тобто матку прийняли. Чому вона намічена, я буду дивитися по своїм нотаткам. Але саме головне, що вона є. Так, і закриваємо отак от ми заставною. Тобто ця сім'я піде в зиму на 7 рамках. Але зазвичай у мене десь приблизно 6. Ну і зараз залишимо ту бджолу, залишилось трусити ту бджолу сюди. Трусимо. Ці рамки я бачу ще. Вони не дуже, тут 1,5 кілограма десь, але в якусь бідну сім'ю підуть. Так, тут місце для них є. Місця нема, ну потім знайдемо для них місце. Так, ну і закриваємо. Так, ось в такому вигляді сім'я піде у нас до обробки. Я ще, до речі, не обробляв амітразом.
Дякую, кохана, з мене шоколадка. Так, Олена пішла до своїх курчат. Прийшли і коти. Там, де ми, там і коти. Бачите, теж набрали взимку і ваги, і шерсті. Так, друзі, ітог цього відео який? До речі, ця сім'я ще більш-менш нормальна у неї там з кормами. Є у мене такі сім'ї, які з кормами не дуже, які треба якось буде поповнювати і робити помітку, і робити з ними роботу під час зими. Але я ж кажу, що я до цього готовий. Це відео, до речі, не є, знаєте, таким еталоном, як треба зимувати. Головне, я ж кажу, що як мінімум, щоб там третина, половина була корма, десь до січня місяця вони з цими запасами дойдуть, а далі можна щось покласти, там, типу якийсь там пакетик, канді, хтось там рамку кладе. Я, до речі, вам ще покажу, що я буду робити з тими рамками, які я прибираю, вибраковую. Там, де, по-перше, треба їх відбракувати, тобто перетопити, але там є вінець меду. Там уже небагато, там до кілограму, від пів кілограма до кілограму того меду. Але все ж таки його викидати не треба, і я вам покажу, що я з ним роблю, але це буде в другому ролику. А зараз я вам бажаю вдалої зимівлі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.